Усім привіт! В ефірі програма «Профі за день». Програма про звичні професії і незвичайних її представників. І я, її ведуча Юлія Салапчук, рада вітати вас, любі мої телеглядачі, на телеканалі ІНТБ. Сьогодні ми будемо розповідати вам про дуже відому, перспективну професію. Професію, яку мріють опанувати дуже багато молодих людей і студентів. Це неймовірно цікава професія. Професія ресторатор. І розкривати секрети успішного ресторанного бізнесу сьогодні люб'язно погодився власник ресторану «Галицький замок». Так. Добрий день, пане Ігор.
Добрий день.
Ми до вас в гості прийшли. Як ваші справи?
Добре наші справи. Раді вас бачити, Юлічка.
Дякую, я теж вас.
Присідайте.
Дякую. Багато людей, студентів, які планують опанувати професію ресторатора, напевно, цікавлять різні нюанси і секрети, які, я думаю, що ви сьогодні нам якраз і розкриєте. Пане Ігор, хотіла запитати, по-перше, скільки років ви вже у цій професії? Я знаю, що досить давно.
Ну, про роки, можна сказати, це вже років 7.
Угу.
Якщо брати в загальному, то це не є багато років.
Угу.
Але до цього бізнесу я завжди підходив дуже серйозно. Тобто, знаєте, нас багато відкривають ресторанів, кафе, різних закладів.
Угу.
І далеко не всі вони прибуткові. Чому? Тому що всі відносяться до цього просто. Знаєте, як битує така думка в народі, що таке ресторан, що таке кафе? Наварили баняк борщу, там наліпили вареники і ми вже заробили. Це далеко не так. Це дуже складний бізнес, це клопітка робота, день і ніч.
Це конкуренція, напевно.
Це перш за все дуже серйозна конкуренція.
Пане Ігор, от я така молода, перспективна особа, мрію про власний ресторанний бізнес. А з чого варто мені почати?
Перш за все, це повинна бути ідея. Ідея повинна бути оригінальною, перш за все. По-друге, потрібно місце.
Місце, правильне місце, це також дуже важливо. Є місця навіть з енергетичної точки зору. Повинно бути місце, яке повинно привлікати людей. Тому що бачиш місце, багато народу і так далі, але люди туди не йдуть. Кошти, вміння знати, що це таке, тому що це бізнес дуже складний, це калькуляції, це бухгалтерія, це робота з персоналом. Моє побажання людям тим, які хочуть працювати в цьому бізнесі, ви зрозумієте, що ви запрягаєтеся зранку до ночі. Спати будете мало, будете багато працювати, якщо ви дійсно хочете досягти успіху.
Але я знаю, що найголовніше – це риси, людські риси, якими повинен володіти сам ресторатор. Адже ми йдемо в гості, скажімо так, як додому, до тієї людини, яка створила даний заклад.
Перш за все, я би сказав так, на мою думку. Людина-ресторатор, коли вона будує ресторан, вона вже створює атмосферу в кожний камінь, все, що зроблено, атмосферу доброзичливості до людей. Людина повинна прийти як до себе додому. Це, на мою думку, це основне затишок. В якому б ресторані вона не була, який би інтер'єр не був. Тому що людина приходить в ресторан, так, вона спочатку вражена інтер'єром, якщо їй подобається. Пізніше вона хоче до себе приємного ставлення, так, уваги.
Ставлення, уваги, так.
Потім вона хоче смачно поїсти, послухати приємну музику, гарно відпочити.
Угу.
Це все єдине ціле. Коли це все поєднується, тоді дійсно в цей ресторан будуть люди йти, будуть завжди дякувати і будуть казати всім своїм знайомим і друзям: ідіть туди, там дуже добре.
Як зародилася ідея закладу «Галицький замок»?
Знаєте, кожній людині властиво мріяти. У мене завжди мені подобалось з дитинства. Це рицарі, мечі. Коли почав займатися ресторанним бізнесом, в мене виникла така ідея збудувати середньовічний замок, де б можна було відобразити історію нашого краю. Тому що в нас дуже складна історія. Історія складна, тут поєднано багато всього. І я хотів би, щоб людина, коли прийшла в наш заклад, вона могла не тільки смачно поїсти, вона могла стати часткою, можна так виразитись, цієї історії.
В ефірі програма «Профі за день». Любі телеглядачі, я нагадую, що сьогодні нашу програму ми знімаємо про дуже цікаву, неймовірно перспективну і таку манящу професію, професію ресторатора. І сьогодні ми спілкуємося з головним героєм нашої програми, це Пан Ігор Волянський. Пане Ігор, я вже зрозуміла, що цю ідею ви виношували з дитинства. Ресторан ви будували з нуля. І від цеглинки до останньої шиферу на криші, скажімо так, була ваша присутність, і з любов'ю ви це все робили. Розкажіть, будь ласка, скільки років пішло для того, щоб побудувати даний замок? Які люди, можливо, були залучені у вас в будівництві?
Враховуючи реалії нашого життя, швидко збудувати в нас неможливо. По-перше, потрібно ділянку. Ділянку у нас наша бюрократична система працює так, що, звичайно, ти побачив ділянку і тобі її ніхто так не виділить. На це пішов не один рік, звичайно.
Можливо.
Проектна документація, комунікації – це все дуже важка справа і дуже марудна. Що практично 98% всього, що тут зроблено, це моя ідея. Ну, в якійсь мірі я не архітектор сам, але я практично все розробив, він тільки це зробив, коригував.
Коригував.
Так і всередині. Все, що тут є, починаючи від мебелі, яка робила це, закінчуючи всіма облаштунками, зброї і так далі, все збирав я. Це все пішло взагалі майже 10 років. Я готувався дуже довго до того, щоб збудувати такий замок, такий ресторан. Чому це місце? Я хотів це місце так, як історично Збараж замок, Кременець замок. І при в'їзді в Тернополі я хотів, щоб була так, можна сказати, ну, візитна карточка Тернополя.
Свій замок.
Тому я і назвав це Галицький замок. Ми ж на Галичині живемо.
Так.
І мені здається, я це відобразив.
Ну що ж, дуже багато цікавого ви нам вже розповіли, але нам і нашим телеглядачам, я думаю, з нетерпінням вже хочеться побачити трішечки тієї історії, того закладу, який ви власноруч створили.
Так, з радістю, тому що я вважаю, краще раз побачити, ніж 100 раз почути. Тому запрошую вас пройти зі мною.
Ходіть. Ну, пане Ігор, я вражена. Це тільки початок нашої екскурсії, а ви вже мене дивуєте. Ми зараз знаходимося у таких ніби міні-музейних таких залах. У вас їх є декілька, так? І що за зал, в якому знаходимося зараз ми?
Це зал, який називається Мисливський зал. Тут відображено, як колись в стародавні часи проводили полювання.
Так, я бачу, що тут на стінах є і такі шикарні шкури вбитих тварин, а тут є багато різної зброї.
Хотілося якомога ближче відобразити все, що робилося, починаючи від точно в таку епоху були зроблені світильники, також ж виковані факела. Також, навіть якщо ви звернете увагу на вікна, зроблені карнізи в тому ж стилі з дерева.
Карнізи, і я бачу і світильники, ось ці люстри, вони просто неперевершені, зроблено надзвичайно. І ось я бачу також у вас тут є камін, так? Такий красивий, він діючий, чи це є бутафорний?
Це діючий камін, який по бажанню клієнтів ми запалюємо. Це створює надзвичайно затишну атмосферу, тепло.
Угу. Ну, дійсно, я аж перейнялася таким духом мисливства. Одразу захотілося взяти рушницю і десь на кабанчика в лісочок. Дуже красивий зал. Ну що ж, ми продовжуємо далі.
Проходьте.
Ага, це у нас іще один зал. Так, я бачила, він трошечки менший.
Тут на 10-12 чоловік. Мисливський зал на 20, 40, 50 чоловік. І також ще в нас є в башні, куди ми ще, я вас запрошу, є зал рицарський короля Артура. Будь ласка, заходьте.
Вау! Ну тут взагалі дійсно овальний кабінет, як в президента Америки. <laughs> Ну, розказуйте нам про цей зал. Ну, він, звичайно, шикарний, і це вважається визитівка, так?
Ну, я не можу сказати, що це є візитівка, це мій найлюбиміший зал, це зал під назвою Короля Артура.
Угу.
Як ми знаємо з історії, король Артур збирав 12 самих відомих рицарів, і вони обсуждали плани на війну, на походи і так далі, тому подібне.
Угу.
Тут відображено практично все так само, тільки бачили, якщо ви звернете увагу на крісла, їх має бути 12, поки що їх є тільки 7, тому що це вони ще в роботі, тому що це на одне крісло вручну іде майже більше 2 місяців.
Вони ще в роботі. Ну, я б навіть не сказала, що це крісло, це просто витвір мистецтва, і це якийсь дійсно трон.
Трон.
Це трони, на яких колись королі, гетьмани різні, так, вони засідали на таких шикарних тронах. О, люди жили колись.
Ну, можна так. Так. Ну і стараємося ми, щоб наші люди могли сісти на це крісло і відчути себе королем або королевою.
<laughs> Відтворити. Прекрасно. Я бачу, що овальний стіл – це теж ви відтворили саме овальну форму того стола, що був колись там, так?
Так, в принципі, він відтворений так, тільки він має броньоване шкло, щоб людина, яка сідає, робить заказ, вони сидять за цим столом. Є спеціальні підставки під блюда, і людина бачить, вона їсть, бачить рицарські облаштунки, мечі тамплієрів, щити. Ну, це такий оригінальний задум.
Я думаю, що якщо у вас буде засідання якихось президентів чи якихось людей, де вам потрібно буде заключити якусь таку конкретну бізнесову угоду, якщо ви приведете їх саме в цей зал, то тут у вас все складеться, тому що в таких залах колись ще віки назад королі вирішували долі країн. То що вже говорити про підпис якихось документів?
Успіх забезпечений.
<laughs> Ну що ж, ми продовжуємо з вами далі.
Будь ласка.
Ходімо. Пане Ігоре, зараз ми знаходимося з вами на другому поверсі. Взагалі ваш замок є ніби як двохповерхова будівля, але це вважається як балкон, такий великий балкон, так, на якому теж дуже багато є місця, багато столиків для відвідувачів. Розкажіть нам про зональні ваші ось ці історії.
Коли ми тут, ми бачите, ми відчуваємо, ми чуємо все, що робиться на першому поверсі, ми чуємо музику, ми знаходимося спільно всі разом. Це в архітектурі називається друге світло.
Угу.
Це як балкон, друге світло.
Угу.
І навіть наші, хто до нас приходить, наші гості, вони люблять більше тут відпочивати.
Сидіти на другому поверсі, ніж на першому.
Так, на другому поверсі, ніж на першому.
Що ви навіть не знали.
Що я, чесно кажучи, навіть не думав. Але тут, бачите, затишок.
Ну що, ми ходімо з вами ще на низ, покажете нам, що у вас внизу. Внизу у вас основний зал великий, так.
Основний зал.
Зараз, я так зрозуміла, ми з вами на першому поверсі, це є основний зал, так? Два слова про цей зал, будь ласка.
Це основний зал. Ну, я б так не сказав, у нас взагалі це є банкетний зал, він просто має якби друге світло, як я говорив. Але це ми на першому поверсі. Тут ви бачите галерея гетьманів, де представлені Мазепа, Хмельницький, Наливайко.
І тут є зона танців, де відбуваються танцюльки, люди випивають, танцюють, відпочивають. Все відбувається тут.
Так як у нас заклад розважальний, звичайно, люди люблять потанцювати, і в цьому немає нічого поганого.
Звичайно.
Вони танцюють, там є хороша зона для танців.
Тільки плюс. В ефірі програма «Профі за день», любі телеглядачі. Якщо ви щойно приєдналися до нас, то нагадую, що сьогодні нашу програму ми ведемо з місця подій, а саме з ресторану «Галицький замок», де нам люб'язно пан Ігор Волянський розповідає про професію ресторатора. Я знаю, що ваш бізнес є сімейним, і ви є людина зайнята, у вас багато ще є іншої роботи. Скажіть, хто тримає на своїх плечах всю внутрішню роботу?
Я вже казав, що це сімейний дійсно бізнес, я підтверджую це. І права рука моя, і керівництво цього закладу займається моя донька Ружена.
З Руженою ми... Добрий день, Руженочка. З Руженою ми знайомі, вже всі знають, що Ружена у нас також бізнес-леді. І у вас така сімейна династія Волянських, ви займаєтеся різними справами. Ну що ж, пане Ігоре, я тоді хочу вам дуже подякувати за те, що ви нам приділили час, розкрили секрети своєї справи. Я думаю, що нашим глядачам було дуже цікаво з вами познайомитись. А з вашого дозволу я тоді перейду вже з Руженочку, яка нам буде розкривати вже секрети всередині. Так, Ружена?
Так, звичайно, Юль, ти знаєш, що завжди раді тобі допомогти і розказати всі секрети, котрі виникають в процесі нашої роботи.
А от збудували ви ресторан, наповнили його цими прекрасними речами. А що найважливіше далі, який етап? Це, звичайно, напевно, підбір персоналу, як він тривав, і я знаю, що цим ти займалася.
Саме перше, що потрібно розпочати, це з того, що підбір правильного персоналу. Правильного персоналу, що маємо на увазі? Це те, що офіціанти, тобто обслуговуючий персонал, він повинен бути ввічливим, він повинен бути коректним, він повинен бути професійним і фаховим.
Офіціант – це як зв'язуюче звено між ресторатором і клієнтом. І як ви підбирали от офіціанта, які вимоги були?
У нас розрахована і розроблена ціла система підготовки нашого персоналу. Тобто старші офіціанти – це ті, котрі досвідчені, з тими, котрими ми індивідуально працювали. Ми наймали спеціальних кадрів, котрі приїжджали з інших областей України.
І проводили навчання?
І ми проводили спеціалізоване навчання. Дуже важливо, щоб офіціант вмів правильно обслуговувати, щоб він знав правила етикету, подачі страв, обслуговування клієнта, спілкування клієнта, можливо, навіть, щоб він володів не однією лише українською мовою. Питання закупівлі товарів і їх приготування – це обов'язки, котрі покладені на шеф-кухаря.
Шеф-кухар – це та людина, котра відповідає за якістю, за подачею і за красою страв.
Шеф-кухар займається закупівлею всіх оцих продуктів, так?
Розрахуванням, закупівлею і прийомом цих всіх продуктів.
І ще, крім того, він готує.
Звичайно, і шеф-кухар – це взагалі така професія, він, як можна сказати, як в себе шеф, в себе бос.
Не забагато на його плечі?
Тобто він старший. Шеф-кухар не обов'язково стоїть з каструлею і не обов'язково що з пательнею. І, звичайно, що шеф-кухар слідкує за технологією приготування страв його помічників. Тому що є помічники як в холодному цеху, так і в гарячому і кулінарному. Він кожну страву слідкує, де потрібно, зробить зауваження, де потрібно, доробить навіть, якщо цього потрібно.
Є також ваша професія бармен, я бачу, ось він ззаді нас зараз знаходиться. Функції бармена – це розливання, так зрозуміло, напоїв, так?
Насправді ні. Насправді його обов'язки значно ширші. Він слідкує за охайністю барної стійки, все, що за ним знаходиться. Він слідкує за тим, щоб був чистенький, гарний посуд у нього на барній стойці. Це його прямі обов'язки. Також він відповідає за те, щоб напої були холодні, якщо пиво, або холодне, або біле вино, або навпаки підігріти це, якщо йде питання коньячка, або коктейля, або ще чогось. Тобто є різні такі нюанси по роботі, за котрі він несе повну відповідальність. Плюс знову ж таки, за свіжістю напоїв, за їхньою відповідною подачею, тобто бутилочка повинна завжди оформлятись, відповідно, це все функція бармена. То з нього кожного в нашій робочій одиниці є свої прямі обов'язки, права. І найголовніше це те, що для того, щоб весь механізм працював, повинна бути злагоджена гарна внутрішня атмосфера.
І я знаю, що у вашому закладі нещодавно відкрилась також чудовий літній зал, літня площадка.
Люди влітку, наприклад, не хочуть вже святкувати у закритих чотирьох стінах, а бажають на свіжому відкритому повітрі.
Я пропоную не говорити тут, а одразу з нашими телеглядачами відправитись.
Перейти до діла.
Так, перейти на літню площадку і вже там ти нам більше цікавіше розповіш.
Так, звичайно, так, ходімо.
Добре? Ходімо. Ружена, ну от нарешті ти нас привела на чудовий літній майданчик. І тут є дуже багато місця, що мене здивувало. Розкажи більш докладніше.
Ми вирішили зробити для ще більшого комфорту нашого клієнта на літній сезон запропонувати відпочинок на відкритому свіжому повітрі. Насправді. Ми, якщо ви побачили, що у нас майданчик досить великий, він досить просторий. В нас Зроблено велика альтаночка для того, щоб люди могли проводити тут, святкувати свої весілля чи великі урочистості на 50-60 чоловік. Є маленькі альтанки, або, як ми ще їх називаємо, вони зроблені по зразку лицарських шатрів. Так? Зроблені альтаночки, щоб кожна людина могла відпочити вдвох, втрьох, маленькими компаніями собі індивідуально в кожній такій, як шатрі. У нас є альпійські гірки, в нас озерце, в нас місточки, зелень.
Фонтанчики.
Фонтанчики, зелень, пушечка, до речі, на вулиці, яка в нас стоїть, приймала участь в зйомках в Голлівуді «Пірати Карибського моря» третьої частини.
Та ви що?
Да, нам спеціально нам подарували на відкриття її, прислали, тому вона тут красується на нашому літньому майданчику. Також в нас є мангал, на якому ми робимо тут видовищні речі на індивідуальне замовлення наших гостей. Тобто приготування страв на вертелі, в нас є спеціально навчена людина, котра виконує цю послугу. Тому саме ось тут, перед очима наших клієнтів, проходить саме оцей процес.
Ну, звичайно, рицарі колись, вони ж любили їсти м'ясо, вбивати, там їздили на охоту, вбивали кабанів, там потім одразу на тому вертелі їх смажили. І ви дійсно навіть в цьому дотримуєтесь стилістики, що як лицарі колись на вертелі, так само і мають змогу наші клієнти відчути цей лицарський дух.
Так, і також ми підкреслили цей лицарський дух, все стилізовано в нашому середньовічному стилі. Це те, що в нас навіть є окреме меню, котре називається мисливське меню, де ми можемо з вами знайти страви з тих старовинних навіть рецептів із риби, із чистого щирого м'яса, це і баранчики, це і поросятка, це і свининка, це ребра, це шашлички, це різні такі цікаві, це овочі з тандиру. Тобто це все повністю стилізовано, організовано для того, щоб люди могли спробувати і скуштувати не лише європейську, не лише українську, до якої ми вже звикли, а ще й щось цікаве, своя родзиночка, мисливське меню, середньовіччя.
О, супер! В ефірі програма «Профі за день», любі телеглядачі. І зараз невеличкий урок етикету. Рожана, що подається першим на замовлення?
Взагалі, якщо говорити по черзі страв, завжди найпершим подається холодна закусочка, тобто салат.
Ось і мій салат. Дякую. Ох, яка краса! Дуже гарний. Скажи, будь ласка, тут є дуже багато різних виделочок. Розкажи мені, якою виделочкою що їсти?
Отже, Юля, ви замовили першу страву, тобто це борщ по-українськи. У вас завжди з самого краєчку із правої сторони повинна знаходитись велика ложка.
Угу. Угу.
Наступне, ви замовили салат.
Отже, ви рухаєтесь із краєчка до середини.
Угу.
Тому ви берете крайні прибори. Це вилочка і це ножик.
Угу.
Наступне, після вже першої страви, вам подається основна страва. Тобто ваше це Галицький замок. І ви, рухаючись до центру, берете в середню, саму крайню вже вилочку і ножик.
Угу. Це спеціальна виделочка для м'яса. Я бачу, що вона відрізняється.
Так.
Добре. А ось ця виделочка для чого?
Ось ця виделочка, котра у вас знаходиться перед тарілочкою, це є десертна вилочка.
Угу.
А також, якщо це йде морозиво або, наприклад, там тірамісу, вам завжди замість вилочки кладеться по сервіровочці спеціальна ложечка.
Угу. Зрозуміло, десертна. Розкажи, будь ласка, мені ще про бокали. Я бачу, що їх тут велика кількість.
Так.
Угу.
Про бокали. Аналогічно, завжди для сервіровки стола, як використовується стільки приборів, скільки страви будете куштувати. І аналогічно йде питання про напої.
Напої.
Тобто ви замовили, наприклад, узварчик, так, вам подається спеціальний стаканчик під узвар, під сік, під воду.
Угу.
Він йде один і єдиний.
Ось він.
Він однаково йде форми і однаково приблизно 250-300 мл.
Такий красивий.
Наступне, якби ви замовили вино, шампанське, горілку, завжди для сервіровки стола ми сервіруємо в 4 стакани, 4 спеціальних стакани.
Угу.
Так? Тобто це йде бокал під шампанське, він йде індивідуальний, він йде завужений, як ми бачимо, до верху. Так?
Так, і з довгою ніжкою.
І з довгою, звичайно, ніжкою. Так. Наступне це йде вино. Він йде розширений.
Угу.
Під вина, знову ж таки, є деякий нюанс, що вина в нас діляться на білі і на червоні. То аналогічно є особливість. Під червоні вони розширеніші, як зараз, під білі вони звуженіші.
Угу.
Практично вони можуть підходити навіть як і під шампанський бокал. І останнє це те, якщо горілочка, будь ласочка, є спеціальна рюмочка. Аналогічно ж є багата кількість, біля, там, якщо я не помиляюсь, біля 20-30 різних різновидностей, вони на всі є. Це, тобто, якщо ви ще індивідуально маєте, наприклад, побажання віскі, коньяку або інших якихось спеціальних напоїв, під кожен з цих напоїв у нас є спеціальні бокали.
Я бачу, що холодна страва у мене вже тут стоїть, я її з радістю хочу скуштувати.
Пийте, браття, попийте, а на землю не лийте, а на землю не лийте. Напийтеся всі п'яні, не будете упрямі, веселітесь, пляшіте, друг друга потішіте. Пийте, браття, попийте, а на землю не лийте, а на землю не лийте.
Поки що досить, дякую.
Прошу.
Ой, любі глядачі, ну в мене сьогодні свято живота. Подивіться, яку <laughs> фірмову основну страву мені принесли. Звичайно, що я це все не подужую. Я думаю, що мені допоможе наша знімальна група. А я хочу запросити ще до слова Ружену. Руженочка, наша програма добігає до свого завершення. Я думаю, що сьогодні ми цілий день провели у вашому закладі і розкрили професію ресторатора від А до Я. Причому встигли зачепити всі професії, які потрібні ресторанному бізнесу. Скажи, будь ласка, що би ти порадила молодим студентам, людям, які дивляться, які мріють в майбутньому відкрити свій ресторан? Чи варто обирати цю професію? І твої побажання нашим глядачам.
Звичайно, професія ресторатора надзвичайно цікава, і вона багатофункціональна. І я хочу побажати всім молодим людям, котрі зараз оприділяються або визначаються у своїй майбутній професії, сказати, що професія ресторатора – це та професія, яку б я рекомендувала, тому що вона є багатогранна. Вона вміщує в собі багато-багато різних настільки маленьких дрібничок, які потрібні будуть людям навіть у майбутніх інших професіях. Тому я всіх запрошую, якщо когось потрібні комусь якісь чи поради, я буду, звичайно, дуже рада допомогти, так само, як і зрештою, я думаю, допоможеш і ти.
Ружаночка, я тобі дуже дякую. Хочу побажати процвітання вашому закладу. Дякуємо вам, любі глядачі, за те, що ви були весь цей час разом із нами. Любіть свою професію так, як любимо її ми. До нових зустрічей, па-па!
Запрошуємо вас у Галицький замок.
Як вип'єм, всім много літа крикнем, многая літа, многая літа, многая літа, многая, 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 многая літа.